Привіт, друзі! Хочу поділитися таким роликом, в якому йдеться про те, що от на що людина тратить свій час, свої ресурси, свою енергію, то і є справжнім ідолом в житті людини. Адже зараз навіть багато віруючих людей от віддають перевагу перегляду різних фільмів, там, в яких йдеться про кентаврів різних, мінотаврів, про різних богів. Ну, на таку інформацію Дух Божий не приходить. Багато навіть віруючих людей слухають різну бісовську музику, в якій йдеться про те, що душу тобі віддаю, серце тобі віддаю. На таке слово приходить лише дух депресії, дух страху. На таке слово лише приходить смерть. Багато людей віддають перевагу таким фільмам і такій музиці, замість того, щоб слухати Слово Боже, щоб насичуватися Словом Божим, щоб слухати проповіді. І от багато людей от знаходять собі різних кумирів, різних зірок, там, спортсменів. І це вже є культом в житті людини.